І чи взагалі існує у вас таке поняття, як ну, мертве міжсезоння, скажімо? Чи воно мертве?
Ні, в нас не існує. Ні, в нас не існує. У нас якраз не існує. Ми починаємо футзальну лігу. У нас в футзальній лізі зареєструвалося 4 ліги. Ну, 4 ліги, 4, в кожній лізі приблизно по 10 команд, тобто 40 команд. У нас буде приймати участь в чемпіонаті, обласному чемпіонаті футзальному, але у нас є ще футзальний районний чемпіонат. У нас теж, до речі, це все проходить в Ютубі. Долучимо вищу лігу в цьому році, з коментаторами зробимо теж. І в нас практично вся зима проходить під знаком футзалу, але є зараз новий турнір, який з'явився кілька років тому, це зимова першість Тернопільщини. Ми його зробили з точки зору підготовки до чемпіонату вже безпосередньо до чемпіонату області. Він починається, як правило, десь в лютому місяці. Ну, ми вже визначаємось перед, проводимо кілька нарад і визначаємось дату, коли ми розпочнемо. І він закінчується умовно десь на початку березня, так, щоб команди могли, погравши в нашому чемпіонаті зимовій першості відкриті, щоб вони могли далі виходити на поле, ну, і починати ігри свої в чемпіонаті області.